Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Балажер Берегівського району Закарпатської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Загальна площа будинку вісімдесят три квадратних метри. Будинок містить три кімнати, коридор, літню кухню та санвузол. Опалення будинку комбіноване, є газові конвектори та кафельна піч. В будинку індивідуальне водопостачання із власного колодязю. Будинок потребує косметичного ремонту. Після проведення перепланування приміщень можливо окреме проживання двох сімей. Площа ділянки шістнадцять соток. На неї розташовано багато функціональних господарських будівель. Є літня кухня, гараж, сарай та майстерня. На території розташований великий город та сад. Є широкий двір, впорядкована та озеленена прибудинкова територія. Наявні паркомісця у дворі для декількох авто. Тиха вулиця, асфальтований під'їзд. Поруч є вся необхідна соціальна інфраструктура. Недалеко від села розташовані термальні курорти, а всього в п'ятнадцяти кілометрах знаходиться кордон з Угорщиною. Друзі, посилання на оголошення ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.